Н Прикарпатського краю. Збірна та Батяри. Будь ласка.
Навели приціл, виходимо в зал. Я вивчив слова, костюм надягнув, почалася гра. В руках мікрофон, в крові алкоголь. Дівчата, привіт, пацанчик пока, ця роль не нова. Це буде знаком. До вас ми знову прийдемо, всім Франківську ура, ми будемо разом. Поки триватиме гра, триває наша ігра. Революція.
Батяри збірна Івано-Франківська! Ну що, видиш, без мене все одно не можна нормально почати, ні?
Міша, ти знову в гречку лізеш?
Куди я лізу? Я ж скажу, що я создаю характер цій команді.
Ти нам не потрібен.
Нічого собі. Я вам не потрібен, да? <laughs> Ніфіга собі. Я отам за кулісами зустрічаю зараз молоду івано-франківську команду, підходжу, кажу, пацани, може щось написати треба?
І...
А? Ну, а вони мені так кажуть, та написати ми самі можемо, ти нам щось придумай. Так що поїхали, пацани!
І одразу переходимо до новин. Випадок в школі Влада Ями.
Ходи сюди, ходи сюди. А от. Я вибачаюсь, то тут школа Влади Ями?
Е, так, тут школа Влада Ями.
А це ви Влад Яма?
Е, що, не видно чи що?
Та заріс трохи. Я з малим прийшов.
Я бачу.
То мій малий.
Та ж не такий вже й малий, я вам скажу.
Та який був, такий взяв з садика.
Слухайте, а де ви його стрижете?
Та під вас. Чуєте що, я хотів малого до вас записати.
Так, будь ласка, все можна.
Але він в мене трохи сиво.
Е, ну, то вже таке, що зробиш.
Ну все. І що, він зможе тако, як ви робити тако?
Та він може навіть краще.
Да ладно.
Чи?
І що, і на Галицький бал піде танцювати?
Ой, ще й в вашому костюмі.
Що в моєму костюмі? І отако буде робити.
Так.
І отако.
І отако навіть.
І отако.
О, отако, два.
Ні, Єгорчику, знаєш що? Він якийсь неадекватний. Підеш в інститут, будеш інженером.
І що, брілочки, як ти, тату, на базарі продавати?
Ну, але інженер.
Що то я тут тако просто ходжу, покажу мене не тримаю.
Інженер. Але інженер.
Скільки я буду ходити в дівках, сказала малолетка і сіла в дев'ятку. А у нас випадок в сім'ї.
Тату!
Да, синочок.
Тату, ходіть сюди.
Да, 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 синочок.
Тату, мені треба з вами поговорити.
Говори, сину.
Це дуже серйозна розмова.
Да.
Це розмова мужика з мужиком. Тату, я після одинадцятого класу з вами так серйозно не говорив.
Ти в школу ходив?
Так, татку, мені треба дуже серйозно з вами говорити. Тату, я вам мушу сказати.
Говори.
Я гей.
Чула стара, я ще при народженні сказав, ну вилітий тесть.
Що сі пучаєш? Крикнув старий гуцул і направив фіру на фуру. А у нас магазин на дивані.
Buongiorno signori e signore, eccolo prepareremo una bella cosa con parmigianetto. Solamente guardate qua, qua mettiamo l'acqua fara eccolo, prova un po' che manca, giustamente marca parmigiano, qua mettiamo parmigiano e poi ci mischiamo con piccolo spugnetta, con tutto questo alla temperatura quarantadue gradi, eccolo, mamma mia!
Ні, я все розумію, але скажіть мені, будь ласка, ви, Андрій Шевченко, як же ж ви не попали оцим м'ячем в ворота Аякса, а?
Так я же кажу, eccolo che guarda, figa qua, guardavo, non andare sempre tu come sta no?
І сміх, і гріх. На поминках подали оболонь живе. А у нас наступний номер «Важкий день».
Все, все, я сказав, завтра сам буду. Ще прийде неділі, не треба мені розказувати. Тож сто грам дай мені. Як все нормально, да? Я сказав, все, все, я сам розберусь. Налий мені ще сто грам. Я нормально все. Ух!
Може, все ж таки закусити?
Ні.
Що, пане отче, важкий день?
Ні, важкий шлюб, давай.
Коротко і лаконічно, випадок на війні.
Давай, давай! А! Пах, пах, пах! А! Давай сюда со мной! Да ты я! Да ты я! Да, давай, прикрой меня со мной! Да, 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 да! Да ты туда иди в кущи! Да ты бачиш Ми в полі стоїмо, іди сюди, прикрий мене! Іди сюди, ба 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 ба! Ва! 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 Скільки у нас патронів? Скільки у нас патронів? Скільки у нас патронів, я тебе питаю?
Я не знаю, я твій пес! Я твій пес!
Я вже забув, що мав сказати, да? Ми шукаємо спонсора, у нас випадок в парку.
Ля-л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 я.
Ось візьми шарик бавсі.
Дядя дав шарик! Дядя дав шарик! Дядя, дядя дурак! Дядя дурак дав шарик! Дядя дав шарик! Дядя, дядя дав шарик! Дядя дурак дав шарик! Мам! Мам! Дядя дав шарик! Тут дядя дав шарик!
Синку, не називай тато дядя!
Тут тато дав шарик, а дядя дурак! Дядя дурак дав шарик!
Добрий вечір, мої фанати. Пісня. Я не сплю на спині, не на животові, лиш на правім боці часто й густо сплю. Бо саме на тім боці спить чарівна Марічка. Саме на Бучкові я її люблю.
Ви зараз не можете навіть собі уявити. Тамада повертається після важкого дня.
І ось я стою на цей рушничок щастя і заходжу в світло оселі радості, добра і любові.
Мій миленький, припхався!
Що?
Припхався! Та подивись, на що ти похожий! Та запах то який, а ніс червоний!
Да, я тамада зі стажем, да.
Та тихо, будь маму розбудиш!
Мамо, і слава надається матері молодого Галині Михайлівні Шуму!
Дітей побудеш, дітей, дітей!
Які діти? Зберіть дітей в школу! Дайте їм квіти! Конфети давай!
Тихенько, заходимо на кухню, на кухню. Ось тобі виделочка.
І я нагороджую себе цією виделкою.
Ні-ні-ні, виделочка. Ось тобі юшка, твоя грибна юшка, ложка, юшечку. Їж юшечку, дорогенький.
Не будемо пити ту гіркою юшку.
Все, все, я, я зрозуміла. Стандартна програма.
Я ще молоду.
І в спальню!
І в спальню!
Горіла!
Ну і на кінець, уявіть собі Різдво, дві тисячі п'ятдесятий рік.
Маріко! Маріко, я тебе прошу, піди віджени від вікна тих сто п'ятдесят колідників. Маріко, ти мене нормально чуєш, а? Розправ свої очі трохи, я тебе прошу, а? Ну ні, ну угораздило мені поїхати на Олімпіаду в Пекін. А і ще пацани просять, а? Поїдь, поїдь в Китай, привези мені дешеві мобільні телефони, а? Привіз ото. Чого ти на мене дивиш, а? Чого ти на мене дивиш, ти мені скажи, що це таке? Як я цим маю кутю до стелі кидати, га? Ти що мені рисову кутю дала? Я не розумію, га? Нащо ти мені тут поклала ото все, а? Що ти тут мені понарізала, розумієш? Па голубці, да голубці наші мені нарізала.
Це не голубці, це суші!
Суші! На Різдво суші, так? А де пампушки? Де бульйон з грибів? Де вушка? Я не розумію, а де взагалі нормальна коліда? Де вертеп, де царі, де пастушки? Чого навколо нашої хати дракон якийсь літає, а? Нащо ти позапалювала оті червоні китайські ліхтарики, а? Боже, маленький Мао, йди старшенький мій, біжи сюди на коліна, а? Дзидунчик ти мій! А ну татові щось защедруй.
Несіться, родіться, дітом сівіться, всяко поститься, на, на щастя, на здоров'я, на весь новий рік бабуся.
Молоде, молоде. А ну тепер лізь під стіл, може там щось заквокаєш, заквокаєш, може, може там айфон якийсь є, а? А нема там айфона, тато барига, все продав, все продав. Люди, та що ж ми робимо з нашими українськими традиціями? Де ділося наше Різдво, наша колядка? Та тепер на Україні ніхто жити не хоче. Та що тут? Весь медичний університет працює на схід. Та що там, вся економіка України працює на схід. По селах ніхто жити не хоче. Та ви подивіться, за моєю бабою навіть немає кому подивитися. Я вас дуже прошу, прийдіть подивитися за мою бабу, бо ми на схід на заробітки. Дякую!
Об'єднана команда Прикарпатського краю, Батяри, Збірна Івано-Франківська. Дякую!
Чемпіон сезону ка ве ен дві тисячі десятого.